Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Это не укладывается в голове, что вот это происходит рядом с нами на тех улицах, по которым мы гуляли и радовались жизни. То есть это просто сюрреализм.
Справа в тому,
То, что происходит, вынужденная мера.
І за правилом доброго тону, і за правилом доброго ремені.
Вот четыре трупа, такое впечатление, что это семья, которая шла вместе.
Пригадаю, з якого міста, і чекаю на свої гери. Мені просто немає сісти, написати свою промову.
Дедушка, вони остановилися, їх розстріляли.
У мене немає дому.
Наша армія, наша розвідка, наша служба безпеки та інші українські сили знайдуть і знищать тих, хто завдає цих жорстоких ударів по Херсону, по інших наших містах і регіонах.
24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабну війну проти України. За цей рік нашій нації довелось пережити багато втрат, горя, скорботи та відчути справжню ненависть. Та попри все, ми стали сильнішими, хоробрішими, єдиними. Українців вже не лякають ракети, повітряні тривоги та вибухи, бо наша єдність сильніша за страх. Рік боротьби за свободу та незалежність. Він розділив життя багатьох на до та після. Тож інформатор вирішив дізнатися, яким для переяславців був перший день повномасштабного вторгнення.
Страшно. Я прокинулась в 5 ранку, схватила скотч, він у мене був куплений, почала заклеювати стекла на вікнах хрест-нахрест. Ну і потім безсонна ніч, і на другий день десь, ну, 13:30 я вже була в метро, я з Харкова сама здесь. Я тиждень жила в метро, там в укритті на платформі. Було дуже багато людей.
Дітей було десь, ну, до 200 чоловік, дітей різного віку. Я через тиждень виїхала із Харкова, коли почались ці евакуаційні поїзди, а до нашого південного вокзалу я добиралась пішки, ну, багато людей так вийшло, по тунелю метро. Робітники об'яснили, де можна йти, там все було обесточено. І дуже багато людей з дітьми, сім'ями, собачками, ну, які речі несли, хто як міг. Отак добирались до вокзалу, тому що були обстріли, машин не було ніяких, таксі визвати невозможно було, тому що, ну, пусте місто було. Коли нам дозволяли вийти, ну, на повітря із укриття, місто було пусте.
Страшно було. Ми не очікували таку. Нікуди не тікали, бо ми знаємо, що це наша країна, наша земля. У мене багато повиїжджало, в Голландію виїхало багато тих знайомих, яких я знала. Але все одно вони тягнуться додому і дуже очікують на перемогу.
Як у мене у бабусі над кришею ракета літала.
Це в Переяславі десь було?
Ні, в селі.
Страшний день. У мене в цей день син пішов на війну добровольцем. Плакала, як я могла. І до сих пор воює. 24 лютого буде як год, і їх досі не міняють.
Дуже погано. Ну, неочікувано було дуже. Думав йти на учобу.
Це сумно було. Сумно і трагедія. Сумно і трагедія. Оказалося, що між нами велика прірва. Ми оказалися не братами, а ворогами. Дуже страшно, бо війна — це завжди страшно.